Сьогодні перше грудня, з вами Аркадій і...
І Маліка.
Що ж чорненьке? <laughs> Е, дорогі друзі, шановні форумчани, е, гілочки Аркадій і Маліка на форумі С Т Б.
Так, петушню бери ту зверху. О, попро.
Типа мене чи Маліку? <laughs>
Да, ні, тебе. Давай, давай.
Ой, дорогі друзі, хочемо вам подякувати, що підтримуєте нашу гілку, що вболіваєте за нас, що кажете гарні слова про нас. Ем, продовжуйте, будь ласка, в тому ж дусі, а особливо хочеться подякувати таким людям, як... Е, зачитай, будь ласка.
Фортін Браска, Боба Фет, зелений шалик, шашлик, я читаю.
Шалик, змій. <laughs>
Ну, то, що,
Це вже професійно.
то, чого хочеться, то, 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 що на умі, то я читаю.
Е.
Змійка, Танюша, Львів'яночка, Ірина, Хелен, Хелен, тихіше, Хелен.
Так.
Алочка, Йоженька, Фаліна, Ігор, Дельфін, Пантера і всі-всі-всі, хто вболіває за дует. На його гілочці.
На каналі С Т Б.
На, на другому X-Factor два, Революція.
Дорогі... <laughs> Дорогі друзі, дуже дякуємо, що ви в нас є. Вболівайте на нас, і ми надіємося, що ми вас не підведемо в наступному ефірі. Всім передаємо привіт, позитивчики. Цілуємо, любимо вас.
І тихо, на кінець. Ту-ду-ду-дум.
Ту-ду-ду-дум.
Ту-ду-ду-дум. Ту-ду-ду-дум.
Чекайте у наступному ефірі.
Ту-ду-ду-дум.
Па-па.
Ту-ду-ду-дум.
Бі.
З вами були Аркадій Войтюк, Маліка і режисер Віктор Романченко.
Вау!
<laughs> Покажи себе. Все, стопе.
Вітя, Вітька, ти не там показав, Вітя, що ти
А, <laughs> ні, там,
Ноги голі покажи.
Ноги голі покажи.
там не...
Вітя, стоп, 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 Вітя.
Сейчас, подожди, ніяк не... Убирай руки, Аркадій.
<laughs>
<laughs>